Опа! Два! Чекай! Три! Чекай! Фамонос всім елітовцям мого каналу. Мене звати Макс. Погнали! Терпимо. А оце, кстати, неправильно. Ну що ж, я починаю, звернувся з своєї нічної зміни. Треба, щоб щось приготувати на вечерю. Якщо я правильно переклав. Ну що ж, коротше, я починаю нове проходження гри. Це є під назвою Terpenie. Коротше, ми будемо в цій грі терпіти. Що я тобі особисто в реальності абсолютно не рекомендую, тому що, ну блін, ну це є якби тупо. Неправильно. Якщо ти хочеш стяти, блін, то ти ж не будеш терпіти. Ти ж, блін, підеш і висцишся. Нащо, блін, терпіти, коли хочеш стяти? Правильно? Правильно. Не треба терпіти. Якщо хочеш щось вирішити, треба брати і рішати. Це я ні до чого доброго не приведе, повір, я по собі знаю. Ну не в тому смислі, що я, блін, ну типа того з туалетом не та ситуація. Ні, не то. То мені теж, скажімо так, треба, якщо щось задовбує, треба, блін, брати і робити. Коротше, ігра така от. Блін, що мені, собственно, робити? Я десь тут, кстати, бачив. Це во, була якась інвентар. Так, українізатор, на жаль, я не знаю, вроді ніякого немає. Зато є можливість розібратися, що тут мається на увазі. Це, по ідеї, якийсь інді-хоррор, якщо я правильно знаю. Бо я не зовсім впевнений. Коротше, натрапив на цю ігру чисто випадково. Вона ще й вроді як безплатна. Ну, подивимося, що це за така ігра. Як то, кстати, прийнято казати, стиль ігри панелька, чи як її там. Чесно, я без поняття. Так, чекай, якісь, може, клавіші можна використати. Q. Я щось заходив, блін. Була вроді як можливість подивитися собі квест чи що. Блін, не знаю. Фонарик може є? Ні. Фонарика. О. Мусорник? Якийсь дуже У мене тіло є, ні чорта собі, яка ігра продумана. Коротше, ми вернулися зі зміни. Ех, власна квартира, я можу тільки за таке мріяти зараз. Так, ну, що ми тоді зробимо? Може, перезутися треба? Ні. А, можна сміття зібрати, правильно, пойдет. Давай поки що в одну купу, щоб. Чекай. Блін, будь здоров, дякую. Кстати, я собі взяв кави.
О, хорош. Ти їх, звісно, не бачиш. Якщо ти щось теж п'єш, приємного апетиту. Давай ми включимо світло. Подивимося, що тут в принципі є. Я, чесно, абсолютно без поняття, про що та ігра. Тільки що запустив її, ну тільки я там в настройках дивився, що там як. Там не сильно і настройки якісь були, там вибрати мову, розширення, навіть звуку нема, прикинь. Ну, не знаю, щось мене зацікавило чимось. Знаєш, от побутовий хорор, це, звісно, щось цікаве. Ні, чорт. Що це? Раз, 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 раз. 3, 2, 1, 3, 3, 3. О, мене тут чути будуть. Короче, типа, щось в стилі вірс, безу. Бляха, я навіть говорити не можу. Чорт. Ну дивися наперед, якщо тут буде якесь страшне явище відбуватися, то я кажу наперед. Диви, яка тигрова туалетна бумага. Та це капець. Ти диви, блін, теж тако хочу. Короче, якщо я буду никатися, я нічого говорити не буду, бо мій мікрофон дуже чутливий тут в такому випадку. Хоча в мене ніфіга не професійна, скажімо так, апаратура. Простий... Це його. Як? Ну давай винесемо сміття, мені здається, це правильно. Як воно мається на увазі? Простий USB-шний мікрофон, якось вже за нього розказував, так що отак от. Ну давай подивимося, що можна приготувати їсти, що б я приготував. Я би собі зараз не знаю, може б мівіни запарив, а може би навіть, не знаю. Якщо є оця от... Що це таке? Пельмені. Ой, чесно скажу тобі відверто, я взагалі пельмені не люблю. От вообще, мені не заходить. Особливо, якщо вони ще й з хрящами, то тим більше. Давай, може, кофе зробимо? Ні? Давай-ка рішати. Що робити? Ну, я пельмені, як в житті навіть не пам'ятаю, чи колись готував. О, дощ іде, а, приємна атмосфера. Мені особисто дощі подобаються. Я вже розказував, напевно. Напевно. Ще одні? Чекайте, то... А ну-ка. Магія? То магія, ти подиви, блін. <laughs> Безкінечні пельмені. Вони ще й літають. Блін. Чувакові можемо нафармити, блін, ті пельмені. Давай ми зробимо так, щоб він, типу, мав на все життя, тупо. Йому не прийшлося тупо більше жити. Ну, голодувати. Диви. Магія. Ще одні пельмені, ти диви. Ми зараз чувака просто багатим зробимо. Пельменова фабрика. О, диви. Це то капець. Ладно, давай поставимо на місце. Представимо, що я дуже забезпечена особа. У мене дуже дофіга пельменів, хоча я їх і не люблю.
Але добре, коли щось є. Диви, як файно, а? А їх зараз ще більше буде, ти диви. <laughs> Капець. Так, чайник може. О! Вставить на плиту. Ну, окей. Ну, окей. Тут доволі все упрощено, я так розумію. І що? А, запалити спочатку треба. Добре. Надо би прибратися вдома після вчорашнього. Ну ладно, пішли. Викинь сміття. Давай я, знаєш що? Я ненавиджу цей от свинарник, бо це просто капець. Я терпіти не можу свинарник. Хоч деколи і впадлу, і лень, але жити як свинота сама справжня, я цього не потерплю. Хоч знаю, що буває деколи впадло прибратися, але це є просто жесть, я тобі чесно кажу. Так не піде. Чувак, ну як так можна? Розумію, що тяжкі часи, але, блін. Не треба піддаватися, блін, тому всьому. О, спортивне крісло. Я за якогось летсплейщика граю, блін. Слухайте, диви. Диви, що це таке? Хрустики. Ага. Я граю за якогось летсплейщика. О, можна за кимось підглядати навіть, диви. А що це таке? Уличний Ченікс. З поняття, що це таке. Типа якісь теж хрумтики. О боже, чувак! Як так можна жити? Ну це просто капець. Ти що, вообще здурів? Що це таке вообще підняв? А що це таке? То наушник, чи то сміття? Ладно, нахер його. Так, нахер то все. А це що таке? То сміття? З поняття. Нахер тоже. Ну, блін. А ти що, іздіваєшся? Одна банка це є один пакет? Ну, понятно, що у тебе проблеми, напевно, якісь фінансові. Ну то, блін, якщо так пакети переводити, то ж капець буде. А, фух, слава Богу, він ставиться. Що це таке вообще? Короче, нахер я. Назад вернувся. Куди він пропав? Ти диви. <laughs> Капець. Так, ладно.
Нахер. О. Все, в сміття, навіть якщо там щось було. Та переверни, бля. Коротше, будемо всю серію тупо хлам прибирати. Та, чому би, блін, і ні. Який мікрофон, ти диви. Але то, мені здається, теж USB-шний мікрофон. Два монітора. Це, напевно, з того, якого я починав. А це, походу, тим, яким я закінчу. А, дві камеру цікаво поставив. Мудро, мудро. Але я би так... Ні, в себе... Ні, в мене так не получиться. В мене такого не получилося. <laughs> Левеня з пледом. Що тут за такі книжки? А це що таке? Ага, понятно. Так собі юмор. Я не люблю такий юмор, гумор. Ну да ладно. Тут чувака квартирка, як хоче, так і живе собі. Ти дивись, скільки хлама, це просто жесть. Чекай, квартиру хоч не спалю. А, вже все, вскипятилося. А як його заправити? Чи то мені на свалку треба йти? Ну, ладно. Диви, тупо, скільки пакетів сміття, це просто жесть. Ех, нахер звідси. То треш, бляха ти муха. Ти просто подивись, які банки повсюди, це просто жесть. Як так можна? Ну як так можна? Ще походу... Чи ні, не знаю, вряд ли ми за студента граємо. Я щось сумніваюся. Надто багатий для студента. <laughs> Ну ладно. Хоча, хто його знає. Кожен має в своїх руках своє життя. Кожен може добитися того ж, за що думає і хоче. Обмежень в світі нема. Так, це бутилку теж сюди. Я не знаю, що це за якісь наушники, блін, того, чи що це таке, без поняття просто. Да, оті от пейзажі мені прям капець знайомі. Ладно, я без поняття, що це? А, от таке виглядає. А, таке якийсь гопник, бляха, я за якогось гопника граю. Я граю за якогось, блін, гопника. О, гопар якийсь. Гопар з мусоркою. О, дика прикольна штука. Блін, таке саме хотів би. Прикольно.
Телевізор, який нічого не показує, прикольно. Знов ті самі безполезні спортивні крісла, від яких нема ніякого толку, тільки панти сплошні. Ну, як я вже казав, кожному своє. Ти дивись, скільки хлама, це просто жесть. Це просто свалка. Сама справжня тотальна свалка. Це просто жесть. Можна через комусь, бляха, під двері викинути? Так. А, от сюди, во, напевно, да? Да. Все правильно. Ладно, давай ми як по-мудрому. Опа! О, футбол, <laughs> нормально, чекай, щас. Оп. Ща, воно мені сволочь, що треба укротить жеребця синього. О, <laughs> полетел нормально. Давай, раз. Все на мус звідси, нахер. Нахер з пляжу. К чорту. Раз. Опа. Два. Чекай. Три. Чекай. Та бляха ти муха, чу, хирю. Та я тебе зараз викину нахер звідси. О, нормально. На звідси. Так, сюди. Сюди. Будь-де, тільки не тут. Так, чекай, щас. Та йоперний театр, як так може бути, щоб я, блін, сміття не зміг викинути? Ні-ні-ні, ти сюди тут тикатися не будеш, то моя ничка майбутня. Скоріш за все, якщо це хорор, то скоріш за все це буде моя майбутня ничка в туалеті, а куди ще никатися? От і все. Оце я розумію. Вже комусь краще під двері, бляха, <laughs> викинути. Ой, блін. Так, пацани, по черзі. Перший пішов. Другий пішов. Третій пішов. Четвертий, давай, десантура, пацан, я розумію, ти боїшся, але давай. Там точно не буде стрьомно. Давай. Щас, чувак, не переживай, щас все буде добре. Там не так страшно, ти ж мені віриш? Поїхав. О, бачиш, я ж казав. Давай, чувак, ти не підведеш. Молодець, о, тому не треба два рази казати, а то й три. О, ще один смільчак, давай-ка ще один. Вперед. Опа. О, блін, ще один такий. Ще й двері закрив. Та правильно комусь, блін, то його в під'їзд. Опа! Нормуль. Раз. Поїхав. Який сальто, блін, тут круто. Нормально, давай-ка. Давай, як... Надо скакати не можу. Давай. Джордан! Раз, два, три. Чекай, чекай, чекай. Раз, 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 раз. Опа! Ти диви, як гарно йде. Вода закипіла, треба закинути пельмені. Закинь пельмені в кастрюлю. Ща, чувак, я ще не закінчу. Чекай, чекай, чекай. Ну максимально скільки можна стукнути його. Чекай, чекай. Джордан біжить, скибає.
І. Щас, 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 перехвачуй м'яч. І трьохочковий! Єсть! Попав! Ти ба? Як просто. Давай. Пацан, давай, давай. Опа! Щас ми їх всіх повикидаємо звідси. Включай, блін, ТО, як воно правильно сказати, фантазію. Навіть викид сміття можна перетворити, блін, в крутий олімпійський баскетбол. Диви, як круто. Ну тут фізика предметів, це, звісно, да, <laughs> прикольно. То це респект. А що, це може бути як особлива фішка ігри. Цілком. Давай, гоп! Нормуль. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є! Давай п'ять. От так от. Позбулися нахер з того сміття. Так, це мій під'їзд. Тут хто живе? А, то ліфт. А що тут? Дирявий якийсь ліфт? Чи я машину бачу? То напевно якісь глюки. То, скоріш всього, що це перевтома. Мені всяке мірещиться замість тих во. Диви, давай-ка. А ну ще, Bottle Flip Challenge актуальний, тільки це буде Trash Bucket Challenge. А ну, раз! І воно стоїть. Диви, давай, диви фокус. Давай, зараз буде просто профі. Раз, два, хопа! Хопа! Я ж казав, просто профі, блін. А ну в куток получиться. Хоп! Майже ідеально. А ну. Диви, диви, диви. Диви, диви, що... То просто, блін, нахер мені ті комп'ютери, то я можу з відром, бляха, бавитися круто. Диви. А ну давай ще раз. Оп. Ідеально просто. От тут і хай буде. Чітко. Ідеально просто поставив. Як профі. Все, вскипіло, ставимо варити. Нехай пельмені варяться. Закинь пельмені в кастрюлю. Я вже закину. Треба зібрати носки. А, то були носки, я думав, то якісь, не знаю, якісь наушники. Куди їх прибрати? А, я понял. Я понял. Куда? О, ідеально, тоже пойдет. Цілком нормально. Все, блін, зараз приберем. Раз. Думаю, пельмені вже готові. Ні, ще не готові, тому що треба все прибрати. Якщо берешся за роботу. Що це таке? Якийсь кусок носка? Ладно, я все приберу. Якщо берешся за роботу, треба всю виконати зразу. Не можна розділятися, інакше не буде взагалі нічого з того. Давай всі носки, блін. Ну що це таке?
Давай! Ой, той pixel hunting, бляха. Єсть, попав. Чітко. Я реально думав, що такий, типа, наушник, знаєш, такий, типа, AirDots, AirPods і ще якась така прочая. Що це таке? Дока 2. Коротше, якісь дуже дивні назви. Без поняття. Я, до речі, прикол в тому, що я ніколи доту в житті навіть не грав, вообще. Та й не сильно й хочу, не знаю, якось мені такий стиль ігор не особо і заходить. Якось. Я і сам по собі не фанат магії, там, знаєш, того всього. Ні, ну бувають, типу, винятки. От, наприклад, я якось недавно дивився фільм «Фантастичні звірі». Кстати, рекомендую подивитися, реально шикарна просто тема. Це, кстати, від всесвіту Гаррі Поттера. Ну, я не фанат, але можна деколи подивитися, реально. Бо реально цікаво, прикольно знято. Так, вроді все, да? Ну дай Бог. Все, пішли їсти. Світло виключаємо. Треба економити. Бач, навіть в ігрі, блін, доводиться економити. Так, виключаємо світло. Я сказав, виключаємо світло. Двері хай будуть. Що це таке? Тоже світло? Ні, то здається мені. Ага, ну ладно. Все, я люблю закритими дверима сидіти. Треба би поїсти за столом. Що, прям будеш з цього? Ага. Ага. Ну, не дуже це, звісно, хороша, цікава тема. Їсти за цим, за столом біля комп'ютера, бо ти можеш собі нахер клавіатуру зіпсувати, блін, і проче, і проче, і проче. Ну ладно. Чувакові подобає. Я раніше їв за столом. Зараз я Максу можу щось випити. Так, чекай світло, а чекай, як світиться. Хай буде, файно, мені подобається. Нех воно грається, світиться. Всьо! Мужик може з собою гордитися, ти диви, який довольний пацан. О, по цьому лицю і видно. Туц, туц, туц. Бляха, навіть не знаю, як це прокоментувати і сказати. Що? Свати? Мені прочиталося срати, блін. Коротше, мужик може з собою бути довольний, бо він прибрав сміття. І ще й закинув пару раз трьохочкове. О, мужик який, диви. Прям гордий за себе, красава. Ну, давай. Все, поїли. Ой, їмо.
<laughs> Судячи, чудово, треба подивитися, чим зайняті сусіди. Подивитися, чим зайняті сусіди? А оце, кстати, не дуже хороша ідея, знаєш ли. Тому що підглядати за кимось не можна. Як тобі не стидно? Коротше, ми за якусь хруня граємо, я так поняв, який любить слідкувати за сусідами і їсти сухі пельмені, бо, судячи по звуку, він їх таки не доварив. Ладно, ну подивимося на сусідів, що ж вони там такого цікавого роблять. Але мені здається, краще всього якраз таки виключати світло, щоб тебе не спалили. Ну давай дивитися. Так, так, так. А що тут в нас? Так. О. Хардбас, да? Крістінушей. Ох уж ці тіктукери. О, да, я з тобою, чувак, повністю погоджуюся. Ох уж ті тіктукери, блін. Ох уж ті тіктукери, блін. Як вони закалібали. Так, де? Хто ще є? О, знайомий звук. Що він робить? То теж тіктукер. Що то за контент? Якийсь дуже великий ніж в нього. <laughs> Весь під'їзд включив. А, блін, на пантах побіг. Він біжить до мене? Як так? А як він мене побачив? Ау. І що? Вау, нічого сі, яка ігра. <laughs> Терпимо, да. Та йди ти нахер, блін, то все прибирати. Знову. Ну, твою мать. Знаєш, я так обожнюю ті срані чекпоінти в таких іграх, а точніше їхню відсутність. От серйозно, просто я в шоці. Да, я, кстати, не став тут все прибирати, ну бо пішов воно нахер, блін. Та ігра обезцінила мою роботу, ти розумієш? Я тут дивися, взяв, все прибрав. А воно така сволоч взяло і обезцінило мою роботу, ти прикинь? Ну це жесть просто. Так, Тіктукер 1 і Тіктукер 2. Де той дебіл?
То я, привіт, Михалич. Та швидше! Та швидше відійди, блін! Ти іздіваєшся з мене? Твою мать, ще раз, Х2.
Сука, задолбало меня, ненавижу хуйню. Так. Ідіотські чекпоінти, курва. Сюди, блін, в туалет треба бігти. Сука.
Короче, дубль 3. Дивимося ще раз, чим зайняті сусіди. Так, бистро, куди зразу треба оцінити обстановку, куди біг. Тако забіг, закрив двері і сидиш, все. Більше нічого не треба. Давай, поїхали. Де воно, бляха? Де, походу, зі звуковим тим магнітом. Що воно аж з цього. Та бляха, ти муха, ну швидше заріж його і швидше дивися. Зараза, швидше. А не зашвидко ли він бігає, бля, не? Ну і куди мені бігти, бляха? Конечно, розумію, чим надихалася ця ігра. От бляха, він за пару секунд добіг. О, спасли менти, хоча їх навіть не викликав. Кінець. Бобік приїхав на спущених колесах. Я здримався на ногах, коли почув клики. Здається, якийсь дурачок викидав сміття з вікон, щось там, маніяка скрутили і повезли. Я стояв, просто дивився. Це закінчилося, але чувство страха ще довго не відпускало.
Ну, блін, така от ігра, зашибісь просто. Менти спасли. Бачиш, менти спасли, хоча їх навіть не викликав. Ну, отакий типа інді-хоррор. Що ну як я від нього тікав, звісно, да, трошки мурашки по шкірі пробіглися. Дуже коротка гра, прям капець, я в шоці з неї. Ну, але така ігра. Скоріш за все, надихнулися Fears to Fathom, цілком можливо. Можеш її, в принципі, якщо хочеш зіграти, якщо ти цікавило. Тут вообще, я думаю, і за 10 хвилин можна цілком пройти, якщо знати зразу, що і як робити. Ну, якось так. А поки що хотів сказати. Всім дякую за увагу. Подивись попереднє моє відео проходження ігор, яке є на каналі, розказуй своїм друзям і не друзям, знайомим і незнайомим, домашнім улюбленцям, всім, кому хочеш про такий канал, як Max Hefex. Я тобі бажаю, не будь підлим, не будь токсичним і не будь гнидою, як ото його придурок один і другий. Тому що не треба дивитися за сусідами і ніхто за тобою бігати не буде. Також подивися, всі важливі посилання є в описі під відео. Ще раз всім дякую за перегляд. І не треба терпіти, ніякого terpenia, ніякого terpenia. Хочеш щось зробити, треба взяти і зробити. Все. Щоб воно тобі на голові не висіло, і можна було розслабитися і спокійною душою сказати, який я молодець, бо я зробив роботу, яку мав зробити. Всім удачі і всім до побачення. Або погнали далі.